Регіони готуються, але чи вистачить, власне, коштів для забезпечення соціальної політики в регіонах? Про це ми згодом будемо говорити із Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Він вже з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Тема нашого сьогоднішнього ефіру – старт опалювального сезону. Власне, і це не лише про загрози від ворога, але і про те, щодо місячних, щомісячних витрат українців. Додається платіжка за тепло, та ціни там можуть відрізнятися в залежності від, від регіону. Хотілося б у вас запитати, які ініціативи є у Верховної Ради для підтримки тих, для кого це може стати проблемою, саме платіжка та її цифри, які в ній будуть намальовані.
Ну, Верховна Рада достатньо виділила коштів на цей рік, в тому числі на опалювальний сезон від дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз, з початку опалювального сезону, Пенсійний фонд України обраховує, е, е, як кажуть, матеріальне забезпечення кожного домогосподарства для того, щоб виділяти субсидію. Субсидія, яка є монетизована, тобто виділяються кошти, навіть переглядатиметься тим, які літній період не мали права на субсидії. Тобто більшості громадян не потрібно буде звертатися в підрозділи пенсійного фонду, все буде проведено автоматично, а звертатимуться тільки ті, які, в яких змінилося щось в соціальному стані, або хтось з членів родини мешкає окремо, або додатково хтось переїхав, і таким чином люди будуть мати право на е, додаткову пільгу. Пенсіонерів теж це мало торкнеться, чи буде підвищення плати за тепло, чи не буде, все буде автоматично обраховано і кошти практично повертатимуться. Ще крім того, дякуючи нашим міжнародним партнерам, зокрема програмі ООН, вже ухвалено рішення за ініціативою Верховної Ради, уряд ухвалив постанову, якою прифронтові областя, областя, які межують з Російською Федерацією або з лінією бойового зіткнення до десяти кілометрів, громадяни будуть мати право на відшкодування для придбання твердого палива. І сума на опалювальний сезон буде становитиме двадцять одну тисячу гривень на домогосподарство, незалежно від того, що субсидія буде для іншого, електроенергії тощо. Через те, це те, що вже робиться, напрацьовуються, крім того, додаткові варіанти для того, як захистити наших громадян. Тобто і підвищення ціни на електроенергію, яке відбулося літком, літ, літом, воно не торкнеться більшості малозахищеним категорій громадян, тому що тут діє норма закону пряма. Я ще раз, користуючись нагодою, звертаюся до тих, які е, мали пільгу весною, літом на е, субсидію, їм буде все перераховано автоматично. Не потрібно звертатись, вистоювати в чергах. А е, окремим категоріям, які отримують таку пільгу або не розуміють, яка сума, тільки в такому випадку потрібно звертатись до пенсійного фонду, де фахівці нададуть вчасну кваліфіковану відповідь. Як особисто, так можна телефоном, через кол-центр або зайти у свій кабінет є кожного громадянина, який користується цією пільгою субсидією.
Пане Михайло, ваш комітет зараз розпочав підготовку до другого читання Закону України про внесення змін щодо удосконалення проведення процедур медико-соціальної експертизи. Ви можете пояснити, про що йдеться, які тут можуть бути зміни?
Так, це законопроект за номером сто дванадцять двадцять п'ять. Це була ініціатива е, правозахисних організацій. Ми бачимо, наскільки суспільний резонанс набуває діяльність МСЕКів. І е, тут є дві складові. Перше – це реформа, що стосується медичного напрямку, тобто визначення стану чи втрати стану здоров'я частково громадянина. А інша – це правозахисна. Наш комітет займається саме другою частиною, бо, по-перше, наскільки мені відомо, Кабінет міністрів, зокрема Міністерство охорони здоров'я, вже провело ряд серйозних нарад, де готується комплексний законопроект щодо удосконалення роботи МСЕКів. А наша частина – це все-таки захист прав такої категорії громадян. Ми розглядаємо спільно з громадським сектором, з фахівцями декілька речей. Перше, щоб громадян мав, громадянин мав право вибирати, чи брати йому участь в роботі МСЕКу очно, чи, можливо, дистанційно, і щоб він мав таке право. Наступне, щоб громадянин мав право сам особисто подавати документи в МСЕК, е, обходячи лікарські комісії, тобто маючи на руках такі документи. Третє, чітко встановимо ми в цьому законопроекті, я надіюсь, він стане законом, який термін розгляду цих матеріалів в МСЕКу. Це також дуже важливо. Ну і ми хочемо, щоб Сам громадянин е, мав право, оскаржуючи, не тільки судові сьогодні інстанції скерують тільки до судово-медичної експертизи.
Так.
Ми вважаємо, що в законі треба сказати, що розглядати ці скарги можуть незалежні медичні експерти.
Так.
І це дуже важливо, бо виходить так, що медики самі перевіряють себе. І із-за того ми маємо такі скарги на діяльність цієї важливої інституції. Ми надіємося, що вже найближчими днями ми завершимо розгляд до другого читання, і цей закон потрапить в Верховну Раду.
Пане Михайле. Пане Михайле, обов'язково продовжимо цю тему в наших наступних ефірах. Зараз на цьому дякуємо вам. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.